Всім доброго дня! Урок номер вісім. Закон Архімеда. Перш за все, діти, давайте ми з вами пригадаємо. Ми раніше з вами колись уже говорили про виштовхувальну силу у е, менших класах. Але все ж таки виштовхувальна сила, сама її назва говорить за себе, так? Що вона буде виштовхувати всі тіла, які потрапляють у рідину або в газ, тому що сила, що діє на тіло, занурене в рідину або газ, тільки там, тільки в рідині або в газі у нас виштовхувальна сила діє. Вона не діє там, де немає рідини і де немає газу. Крапка. <laughs> Далі, її називають сила Архімеда, тому що саме Архімед займався визначенням цієї сили. Вперше, вперше він це зробив і на його честь назвали цю силу. За законом Архімеда, на будь-яке тіло, занурене в рідину або газ, діє виштовхувальна сила, і ця виштовхувальна сила дорівнює вазі витисненої цим тілом рідини або газу. Тобто сила Архімеда дорівнює вазі, велика літера П, рідини або газу, що витіснило тіло, яке було туди занурене. Третє. Сила Архімеда напрямлена завжди вертикально вгору. Ну, звичайно, зрозуміло, що якщо виштовхує, отже буде вертикально вгору напрямлена. Прикладається до центра мас зануреної частини тіла. Так? Тобто, якщо в певну рідину занурили якесь тіло, то сила Архімеда буде завжди напрямлена вгору. Ось таким чином. Так? Визначається вона за формулою ро рідини або газу помножена на G помножена на об'єм зануреного тіла або зануреної частини тіла. Якщо тіло занурене частково, значить ось тут буде у нас лише та частинка об'єму, який занурений. Завдяки силі Архімеда виникає природна конвекція. Тобто, коли, наприклад, у нас закипає вода у чайнику, утворюються бульбашки, так? І ці бульбашки піднімаються вгору через те, що всередині кожної бульбашки виникає у нас а, водяна пара, яка має дуже великий тиск. Так? І рідина зовні починає виштовхувати, і кожна бульбашка піднімається вгору, на поверхні лопається і утворюється у нас кипіння таким чином. Далі, умови плавання тіл. Тіло спливає, якщо сила Архімеда більша, ніж сила тяжіння. Тіло плаває всередині рідини, якщо сила Архімеда і сила тяжіння однакові. І тіло тоне, якщо сила Архімеда є меншою, ніж сила тяжіння. Якщо говорити з точки зору густин, якщо їх порівняти, дивимося, тіло спливає, якщо рідина є, має більшу густину, ніж густина тіла. Тіло плаває, якщо ці густини однакові. На поверхні рідини плаває, якщо густина тіла є меншою, ніж густина рідини, так, а всередині, якщо вони однакові. Далі, тіло тоне, якщо густина рідини є меншою, ніж густина тіла. І тепер зробимо певні завдання.
Завдання номер п'ять дає відповіді на запитання. Судно переходить із річки в море. Чи зміниться виштовхувальна сила, що діє на судно, і його осадка? Оскільки у нас річка має більш-менш прісну воду, море має солону воду, зрозуміло, що густина води в річці та в морі різна, отож і виштовхувальна сила буде різна. Ви це розумієте, що в морі, наприклад, у Мертвому морі, ви прекрасно знаєте, можливо, хтось навіть їздив і був на Мертвому морі, що там виштовхувальна сила достатньо велика. Отже, осадка зміниться, судно ніби трошки підніметься, осадка буде меншою. Так? Осадка – це значить, наскільки він просідає у воду. Виштовхувальна сила більша, значить осадка буде менша. Друге питання. Чи може плавати у воді суцільна пластикова іграшка густиною дев'ятсот кілограмів на метр кубічний? Може плавати у воді. Плавати у воді – це значить не на поверхні води, а всередині води. Суцільна пластикова іграшка такої густини. Оскільки у нас звичайна вода має густину тисяча кілограмів на метр кубічний, то звичайно, що ось ця пля-, оця іграшка, вона буде легша, ніж сама вода, і тому вода її буде гарненько виштовхувати. Таким чином, пластикова іграшка, навіть якщо вона суцільна, і навіть якби вона була не суцільна, а всередині з повітрям, то все рівно в будь-якому разі вона буде виштовхуватися водою, адже густина води більша, ніж густина пластику. В якій рідині суцільна пластикова іграшка густиною дев'ятсот буде тонути? Треба подивитися густину рідин. Давайте це зробимо. В кінці зошита на сторінці сімдесят вісім є ось така таблиця. Густина деяких речовин в рідкому стані. Отож ми бачимо з вами, оскільки у нас іграшка пластик має дев'ятсот кілограмів на метр кубічний, до речі, так само як олія, бачите, то в олії він би знаходився всередині, та, той пластик, так? Він би був там всередині. Мастило так само. А от всі решта, подивіться, будь ласка, спирт етиловий вісімсот, значить, що пластик би потонув, так? В нафті теж потонув, в дизельному пальному потонув би, в гасі, в бензолі, бензин, ацетон, зрозуміло, так? А виштовхували б його чиста вода, як ми вже сказали з вами, гліцерин би виштовхував, сульфатна кислота, ртуть, подивіться, будь ласка, який великий має показник, так, густина достатньо велика. Тобто ось така ситуація. І навіть мед би виштовхнув теж пластик на свою поверхню. Тобто для того, щоб дати відповідь на ось це питання, потрібно просто скористатися таблицею. Таблицею густин для рідин. Наступне. Чи діє сила Архімеда на субмарину, яка лягла на дно моря? Звичайно, діє, але в тому разі сила Архімеда має бути меншою все ж таки, ніж сила тяжіння. Тобто для цього, щоб збільшити силу тяжіння, щоб вона, субмарина, могла лягти на дно моря, для цього заповнюються певні резервуари водою, і таким чином сила тяжіння стає більшою. Отже, переважаючи силу Архімеду, вона може лягти на дно моря. Для того, щоб спливти, піднятися на поверхню, для цього відповідні відсіки звільняються від води, і таким чином там а, сила Архімеда стає більшою. Наступне, чи діє сила Архімеда в стані невагомості? Ні, не діє. В стані невагомості, коли немає повітря, немає ніякої речовини, сила Архімеда діяти не буде. Пишемо з вами ні. На рівноплечих терезах урівноважено два однакових тіла. Чи порушиться рівновага, якщо перше тіло занурити в газ, а друге в воду, яке тіло переважить? Враховуючи, що густина гасу вісімсот кілограмів на метр кубічний, а густина води тисяча кілограмів на метр кубічний, об'єм тіла однаковий і цього, і цього, тіла однакового об'єму. Таким чином, виштовхувальна сила, яка залежить у нас, сила Архімеда, залежить від густини рідини, G і об'єму тіла. Бачимо, що де більше ро, там буде більшою сила Архімеда. Отож, у другому буде сильніше виштовхувати, значить, рівновага буде у нас яка? Ось така. Правда? Продовжимо. сім один. Сила Архімеда дорівнює. Чому вона дорівнює? Вазі рідини в посудині, вазі тіла, вазі рідини в об'ємі зануреної частини тіла, вазі рідини в об'ємі тіла. Яку обираєте відповідь? Відповідь буде В. Наступне сім два. Шматок льоду плаває в посудині з водою. Де він має плавати? Ну, як правило, лід легший, ніж вода, тому він буде у нас плавати на поверхні. Як зміниться рівень води в посудині, якщо весь лід розтане? Звичайно, він що зробить? Підвищиться, знизиться, не зміниться, залежить від співвідношення мас води та льоду. Звичайно, якщо він розта... якщо лід розтане, утвориться додаткова вода, і таким чином у нас підвищиться рівень води. Наступне сім три. Кубики однакового об'єму плавають в рідині. Давайте подивимося. Тут у нас занурена половина, тут у нас занурене майже все, тут у нас майже весь він плаває на поверхні. Бачимо занурену частинку, давайте заштрихуємо. Отже, занурена частина у нас ось така. Так? І тому ми будемо порівнювати з вами, в принципі, об'єми занурених оцих заштрихованих частинок. Питання, який із кубиків має найбільшу густину? Я думаю, що зрозуміло, що найбільшу густину, ви скажете, має саме другий. І будете праві, якщо так відповідатимете. сім чотири. У мензурці, заповненій прісною водою, якщо прісна вода, це значить густина у нас тисяча кілограм на метр кубічний. Прісною водою плаває кубик льоду. Густина льоду у нас дев'ятсот.
Кубик льоду має десять грам масу. Рівень води встановився на позначці п'ятдесят мілілітрів, яким він буде після того, як увесь лід розтане. Маса льоду, початковий об'єм п'ятдесят мілілітрів, або це те саме, що п'ятдесят сантиметрів кубічних. Маємо з вами густину води, густину льоду, але перевести краще їх, оскільки тут грами і сантиметри кубічні, перевести в грам на сантиметр кубічний. Отож це буде один нуль цілих дев'ять десятих. І потрібно знайти, який буде в кінці спостереження об'єм. Ну, тут має один кубик плавати, я показала їх декілька, різниці немає. Що ми можемо з вами зробити? Ми можемо знайти, який буде об'єм зараз у цього кубика льоду. Давайте знайдемо. Об'єм кубика льоду у нас визначається як маса льоду поділена на густину льоду. Підставляємо значення. Отже, десять грам поділити на нуль цілих дев'ять десятих грам на сантиметр кубічний. Грами скорочуються, при діленні ми отримаємо одна ціла одинадцять сотих сантиметрів кубічних. Таким чином, коли вода роз-, коли лід розтане, утвориться ось така кількість в об'ємних одиницях рідини, яка додасться до цього об'єму. Таким чином, ве один дорівнює ве нульове плюс В льоду. Отже, ве один дорівнює п'ятдесят сантиметрів кубічних плюс одна ціла одинадцять сотих сантиметрів кубічних і буде п'ятдесят одна ціла одинадцять сотих сантиметрів кубічних. Відповіді, які тут є, зрозуміло, що ми округлюємо наше значення, це буде п'ятдесят один, але тут ідуть мілілітри, а у нас сантиметри кубічні. Чому ми брали сантиметри кубічні? Тому що ми говорили про лід. Лід все ж таки це тверде тіло, для твердого тіла краще брати сантиметри кубічні, але мілілітр і сантиметр кубічний, вони співрозмірні. Таким чином можна записати, що ве один, оскільки ми вже говоримо тепер для рівня рідини, буде п'ятдесят один, приблизно, так, п'ятдесят один мілілітр. Таким чином відповідь буде В. Маємо з вами велику повітряну кулю, всередині неї тепле повітря. Саме тому вона може летіти у повітрі. Так? Причому, чим менша буде у нас густина, тобто чим більш нагріте повітря, тим сильніше буде виштовхуватися воно вгору. Так? Тобто ми покажемо з вами силу виштовхувальну, яка називається сила Архімеда. Так? Вона напрямлена вгору зазвичай. Причому вона діє на всю систему, і на корзину, яка тут знаходиться, на вантаж, і на саму а, велику цю кулю повітряну. Але враховуючи те, що об'єм кулі надзвичайно великий в порівнянні з об'ємом вантажу, то об'єм вантажу ми враховувати не будемо. Крім того, нам в задачі сказано, що відома загальна маса оболонки кулі та вантажу, що підвішений. Так? Оболонка кулі у нас має масу М, це тільки оболонка кулі, це не маса самого повітря, яке всередині. Так? Оболонка кулі і вантажу має масу сто кілограм.
Далі, густина зовнішнього повітря у нас відома, зовнішнього, давайте так напишемо, одна ціла три десяті кілограм на метр кубічний. Далі, повітряна куля об'ємом двісті метрів кубічних наповнена теплим повітрям. Тобто ось це є якраз об'єм теплого повітря. Так, теплого повітря двісті метрів кубічних. І рухається на, дивіться, рухається на невеликій висоті над земною поверхнею. Тобто, про що це говорить? Про те, що вона буде рухатися якось горизонтально. Чи в цьому напрямку, чи в цьому напрямку, немає значення. Коли це можливо? Коли сила тяжіння, загальна сила тяжіння і повітря всередині, і маса оболонки разом з вантажем, тобто М маленьке – це є маса великого вантажу з оболонкою і маса повітря теплого, яке всередині. Отже, ми можемо одразу з вами тут прописати, що М – це є маса вантажу з оболонкою плюс маса якась повітря, теплого повітря. Теплого повітря. Так? Що вже якийсь час пройшов, і сила Архімеда вже майже зрівноважується силою тяжіння. Саме тому вони можуть пливти отаким чином. Так? Тобто можна записати, що сила Архімеда буде дорівнювати ем джі. І це є вже умова для розв'язання. Так, а що нам потрібно знайти? Визначити густину повітря всередині кулі. Тобто нам треба знайти з вами густину теплого повітря. Ось така умова. Отже, використовуючи оцю умову, ми зараз з вами і розв'яжемо задачу. Отже, сила Архімеда за означенням – це густина газу, який ззовні, тобто ро ззовні, так, помножене на G, помножене на об'єм тіла, яке знаходиться в повітрі. В даному разі, як ми вже сказали з вами, ми враховуємо тільки густину теплого повітря. Ось тут у нас тепле повітря. Використовуємо об'єм теплого повітря, не враховуємо об'єм маленький оцей. Так, тобто теплого повітря. Дорівнює М у нас це М плюс маса теплого повітря, М плюс маса теплого повітря помножена на G. Далі ми бачимо з вами, що G скорочується і залишається у нас ро зовні помножена на об'єм теплого повітря дорівнює М плюс маса теплого повітря. Далі а, можна щось підставити сюди, мабуть, так, ро зовні у нас є, об'єм теплого повітря є, маса велика є, оця можна знайти масу теплого повітря. Якщо ми її знайдемо, тоді через, а, знову ж таки, через об'єм можна буде знайти густину, так? Тому що густина теплого повітря, ну, зазвичай густина – це маса теплого повітря поділена на його об'єм. Так? Об'єм є, а от маси немає. Зараз масу ми ось звідси з вами знайдемо. Давайте це зробимо. Значить, підставляємо одна ціла три десяті помножити на об'єм на двісті, дорівнює маса це сто плюс маса теплого повітря. Отже, маса теплого повітря дорівнює І дорівнює сто шістдесят. сто шістдесят кілограмів. Має масу або важить, ми в побуті так говоримо з вами, тепле повітря. Ну, а тепер підставляємо його сюди. Отже, ро теплого повітря дорівнює сто шістдесят кілограмів поділити на об'єм на двісті метрів кубічних. Нулик скорочується, і буде у нас нуль цілих вісім десятих кілограм на метр кубічний. Ось така вийшла у нас відповідь. Чи є така відповідь в цій задачі? Давайте подивимося. Ось вона. Тобто ми з вами розв'язали. Задача вісім чотири. Тіло зважували спочатку в олії, а потім у воді. Під час зважування у воді динамометр показав на нуль цілих чотири десятих ньютона менше, ніж в олії. Чому динамометр показує менше? Справа в тому, що у води більша густина, ніж в олії, отож більшою буде у воді і архімедова сила. Значить, фактично оце число є різницею сил Архімеда, які діють у воді і діють в олії на дане тіло. Нам треба знайти об'єм тіла. Різниця сили Архімеда у воді і в олії дорівнює нуль цілих чотири десятих ньютона. Густину води, густину олії записали, і треба знайти об'єм тіла, так, зануреного. Ми з вами розпишемо зараз сили Архімеда і звідти спробуємо знайти об'єм тіла. Отож, сила Архімеда у нас записується як густина рідини, так, рідини помножена на G, помножена на об'єм тіла. Ось цей об'єм тіла. Тепер запишемо для води. Для води сила Архімеда для води. Це густина води на G на об'єм тіла. Дорівнює тисяча на десять і на об'єм тіла. Дорівнює десять тисяч В Т. Сила Архімеда для олії дорівнює ро олії на G на об'єм тіла. Це буде дев'ятсот помножити на десять помножити на об'єм тіла дорівнює дев'ять тисяч об'єм тіла. І тепер різниця їхня – це нуль цілих чотири десятих. Отже, десять тисяч В Т мінус дев'ять тисяч В Т дорівнює нуль цілих чотири десятих. Зрозуміло, що тут у нас буде тисяча В Т дорівнює нуль цілих чотири десятих. Об'єм тіла дорівнює нуль цілих чотири десятих ділимо на тисячу. І отримаємо з вами результат нуль цілих чотири сотитисячні метри кубічні. Ось такий об'єм тіла. Тобто в цій задачі найголовніше було зорієнтуватися, що означає оце нуль цілих чотири десятих ньютони. І коли нам говорять, що динамометр у воді на нуль цілих чотири десятих показав менше, ніж в олії, то це означає, що виштовхує він сильніше, так, Виштовхує вода сильніше, ніж олія. І тому треба було силу Архімеда у воді відняти силу Архімеда в олії. І це було б нуль цілих чотири десятих. Ну, а далі все дуже просто. вісім п'ять. Сталева куля масою нуль цілих тридцять дев'ять сотих кілограма має порожнину. Тобто всередині вона порожня. Кулю підвісили на нитці та повністю занурили у воду. Визнач об'єм порожнини, якщо покази динамометра становлять три цілих тридцять п'ять сотих ньютона. Пишемо дано. Отож, густина сталі, маса сталевої кулі, густина води і те, що показує динамометр, коли у нас знаходиться куля повністю у воді занурена. Так? Тобто це вага кулі у воді три цілих тридцять п'ять сотих ньютона. Знайти потрібно об'єм порожнини. Зверніть увагу, будь ласка, на те, що маса сталі плюс порожнина, тому що сказано, що сталева куля має порожнину ось таку масу. Так? Тобто це маса сталь плюс порожнина. Виправте, будь ласка. І тепер ми можемо з вами записати, що вага в воді, вага у воді, оця, яка відома, в принципі, вона є різницею ваги у повітрі мінус сила Архімеда, яка виникає у воді. Правда? Давайте спочатку ми запишемо вага в повітрі. Вага в повітрі для кулі буде маса сталевої плюс порожнина помножена на G, правда? Тобто M G. А у нас відомо взагалі для кулі сталь плюс порожнина. Плюс порожнина. Отож, це можна порахувати, в принципі, давайте це зробимо. Буде нуль цілих тридцять дев'ять сотих кілограма помножене на десять метрів за секунду в квадраті, це буде три цілих дев'ять десятих ньютона. Отже, ми маємо вагу в повітрі. Далі, сила Архімеда у воді. Давайте її розпишемо. Сила Архімеда у воді буде знаходитися так. Густина води на G і на об'єм, загальний об'єм тіла. Об'єм тіла – це так само, як маса у нас є сумою сталі плюс порожнина, так само об'єм тіла – це буде об'єм сталі плюс об'єм порожнини. Ось де в нас з'явився той об'єм, який нам треба знайти. Так? Тобто ми сюди зараз підставимо ось цю суму. Давайте це зробимо. Отже, F Архімеда дорівнює ро води тисяча помножене на G на десять і помножене в дужечках V сталі, V сталі плюс V порожнини. Потрібно порахувати V сталі. Давайте порахуємо. Отже, V сталі як можна знайти? Потрібно масу сталі поділити на густину сталі. Де взяти масу сталі? Ось тут у нас з вами Маса кулі – це є маса сталі плюс маса порожнини. Так? Давайте запишемо маса кулі загалом – це маса сталі плюс маса порожнини. Ми записали, що це нуль тридцять дев'ять. нуль тридцять дев'ять кілограм. А тепер уявіть собі, що маса порожнини – це, як правило, дуже-дуже маленька величина. Практично прямує до нуля. Так? Не нуль, ну прямує до нуля. Тому ми можемо з вами враховувати, що приблизно маса сталі наближено дорівнює нуль цілих тридцять дев'ять сотих кілограма. Зрозуміло? І тепер сюди, коли ми підставимо з вами нуль цілих тридцять дев'ять сотих кілограма поділити на густину сталі на сім тисяч вісімсот кілограм на метр кубічний, у нас з вами вийде нуль цілих п'ять п'ять стотисячних метрів кубічних або п'ять на десять мінус четверта метр кубічний. Тобто надзвичайно маленька, надзвичайно маленький об'єм в метрах кубічних. Тому він такий маленький. Тобто кулька надзвичайно маленька, адже бачите, скільки вона важить. Вона взагалі триста дев'яносто грам. Це надзвичайно малесенька така малюпусінька кулька у нас з вами. Добре, що далі? Нам потрібно далі з вами підставити ось сюди, знайти зараз об'єм порожнини. Ну, давайте це зробимо. Значить, сила Архімеда у воді – це буде десять тисяч або десять у четвертому помножити на об'єм сталі, так? Це буде п'ять на десять в мінус четвертому, а плюс, плюс об'єм порожнини. Мабуть, я закрила <laughs> дужку, тому що вона надзвичайно малесенька зараз у нас вийде. Ну нічого, ми зараз її знайдемо, так? Отож, тут буде у нас просто п'ять. Діти, тут у нас сто тисячних, а я написала десятитисячних, там нуль цілих п'ять стотисячних, тут мінус п'ять, і виправте, будь ласка, так? Тоді тут теж мінус п'ята, мінус п'ята, і тоді тут буде нуль цілих п'ять десятих, так? Плюс десять у четвертому В порожнини. Ось такий у нас зараз вийшов вираз для сили Архімеда. Ну і тепер ми підставляємо у верхню формулу П в воді у нас три тридцять п'ять, пишемо з вами три тридцять п'ять, дорівнює П в повітрі у нас три цілих дев'ять десятих, три цілих дев'ять десятих, мінус те, що ми зараз отримали для сили Архімеда нуль цілих п'ять Плюс тут має бути, але ж ми віднімаємо, отже, мінус десять у четвертому об'єм порожнини. Тут у нас виходить з вами три цілих чотири десяті. Отже, десять у четвертому В порожнини дорівнює нуль цілих нуль п'ять. В порожнини дорівнює, ну це те саме, що п'ять на десять у мінус другому, так? п'ять на десять у мінус другому ділимо на десять у четвертому, і у нас виходить з вами п'ять на десять у мінус шостому метрів кубічних. Нарешті ми знайшли з вами об'єм порожнини. Подивіться, будь ласка, наскільки це малесеньке число, адже, по-перше, ми пишемо з вами в метрах кубічних, так, а це зрозуміло, і кулька надзвичайно маленька була, надзвичайно маленької маси, саме тому таке у нас вийшло малесеньке значення для порожнини.